раз я вперше побачу сина свого, хочу йому подарувати прапор Державної прикордонної служби України, який я отримав в час обміну. Я потрапив у полон 13 квітня 2022 року. Була позиція та йшов наступ по звільненню з пункту Дружелюбівка. Нашим завданням було прикривати тил, щоб їм не відрізали шляхи лісу. Потім, коли почали працювати артилерія, дуже сильно Гради, потім одному із наших хлопців дозвонився командир і сказав, відходь, відходьте. І що не туди куди треба. От мій перший спогад, що нас поклали на землю. Вони почали бити по голові ногами, і добре, що була каска на мені. Це допомогло. Перше враження було саме сильне, коли ми ще сиділи в цьому автобусі, який нас привіз. Ми змушені були там нахиленими сидіти, дивитися в підлогу. Мішках на головах. Потім, вже коли нас підвезли до обмінного пункту, то я почув, що один конвоїр на другому знімає мішки їм з голів і розрізає затяжки на руках, бо вже вони там мають бути освобождені. Нас познімали, але сказали дивитися в підлогу, бо от є ці всі ця вся система контролю, вона є над тобою. Стоїть, ти сидиш, дивишся в підлогу. А потім чуєш українські слова хлопці, випряміться, ви вже вдома. І оце було найбільше враження.